Війна вносить свої корективи не лише у повсякденне життя українців, але й гальмує розвиток будівництва інфраструктурних об'єктів, нового житла, інших проєктів, які забезпечують життєдіяльність суспільства. Не дивлячись на те, що реалізація нових будівельних проєктів майже згорнута, прийняття в експлуатацію розпочатих ще до повномасштабного вторгнення об'єктів здійснюється з порушенням вимог містобудівного законодавства.
Прокуратурою Миколаївщини вживаються заходи до захисту інтересів держави, місцевих громад шляхом стягнення коштів пайової участі у розвитку інфраструктури населених пунктів, які безпідставно не сплатили забудовники. Через зміни у законодавстві обов'язок забудовників сплачувати до бюджету кошти пайової участі у розвитку інфраструктури з 2020 року було скасовано, окрім тих об'єктів, процес будівництва яких розпочато до 1 січня 2021 року. Як наслідок, ряд забудовників вирішили скористатися цією можливістю для уникнення сплати до бюджету досить значних сум коштів і зазначали у деклараціях про готовність об'єктів до експлуатації про звільнення їх від цього обов'язку. У свою чергу міські ради залишали це без належного реагування. Саме тому прокурори звертались до суду з позовами про стягнення безпідставно збережених коштів пайової участі у розвитку інфраструктури та фінансових санкцій за несвоєчасне виконання грошових зобов'язань. Упродовж останніх років прокурорами заявлено до суду 14 таких позовів на суму 24 мільйони гривень, 13 з яких на суму 20 мільйонів вже задоволено і реально до місцевих бюджетів надійшло понад 8 мільйонів гривень.
По місту Миколаєву позови щодо стягнення коштів пайової участі у розвитку інфраструктури населеного пункту стосувалися забудовників ряду багатоквартирних будинків, офісного центру, торгівельного комплексу, а також житлового будинку площею понад 400 квадратних метрів. Після набрання рішеннями судів законної сили п'ятьма особами сплачено до бюджету понад 8 мільйонів гривень. Зачасту забудовники хитрують і намагаються видати як пайову участь надані міській раді за інвестиційними договорами щодо забудови земельної ділянки матеріальні цінності, приміщення навчального закладу, пожежну спецтехніку, квартири для відселених громадян. Проте з 2008 року пайова участь можлива лише в грошовій формі, тому суди погоджуються з доводами прокурора і зобов'язують забудовників сплатити кошти до бюджету.
Хотілося б зазначити, що нерідко наші відповідачі вдаються до різних способів ухилитися від сплати до бюджету визначених законом сум. Так, після задоволення судом позову прокурора одного з наших відповідачів за його активного сприяння було визнано неплатоспроможним та права на все належне йому майно передано кредитору за мировою угодою. Вже на стадії апеляційного оскарження окружною прокуратурою міста Миколаєва було ініційовано питання забезпечення позову шляхом накладення арешту на грошові кошти та майно боржника, яке судом задоволено.
А ухвалу про затвердження мирової угоди у справі про визнання відповідача неплатоспроможним було оскаржено в апеляційному порядку. Після цих дій прокуратури до бюджету негайно надійшло 2,5 мільйони гривень, а понесені прокурором судові витрати були відшкодовані. У Південноукраїнську одним із забудовників багатоквартирного житлового будинку був укладений договір з міською радою про сплату коштів пайової участі у розвитку інфраструктури у сумі в 6 разів менше, ніж визначено законом. За позовом прокурора суд встановив нікчемність цього договору та стягнув до бюджету 1 мільйон 100 тисяч гривень, 300 тисяч вже з яких сплачено реально.
Сьогодні є можливість повідомити про дуже гарну спільну роботу Миколаївської прокуратури і міської влади, а саме допомога професійної діяльності прокуратури щодо повернення коштів в бюджет міста Миколаєва. Це немала сума, це близько 8 мільйонів гривень. Саме ці кошти нам дуже потрібні як громаді для відновлення того, що пошкодив агресор в місті, для забезпечення питної води для містян. Дуже дякуємо за професійну роботу в поверненні тих коштів, які нам без прокуратури було повернути дуже складно.
Вжиття прокурорами представницьких повноважень дозволяє забезпечити надходження до місцевих бюджетів досить значних сум коштів, необхідних для відновлення зруйнованої інфраструктури та забезпечення належного рівня життя мешканців області.